Так, перше завдання. вісім а відняти дванадцять б. Дивимось, що в них спільного. Ми бачимо, що число вісім і число дванадцять мають спільний множник чотири. А і Б не мають ніякого спільного множника. Значить, за дужки я виношу число чотири, в дужках в мене залишається вісім поділене на чотири – це два, два а, мінус дванадцять поділено на чотири – це три, мінус три б. Другий приклад. три а відняти АБ. Тут ми бачимо, тут дуже легко розпізнати, в нас А спільне і там, і там. Ділимо на А, А записуємо за дужку, у дужці записуємо три відняти Б. Третій приклад. шість а ікс додати шість а ігрек. Знов таки шість а у нас спільне. Ми записуємо його за дужкою. У дужці записуємо х додати y. Четверте завдання. чотири а в квадраті додати вісім а це. Як ми бачимо, вісім і чотири мають спільний дільник, це чотири. І а в квадраті і а мають спільний дільник, це а. Значить, виносимо за дужки чотири а. У дужках залишається а додати два це. П'яте завдання. А в п'ятому степені додати а в квадраті. Тут спільним у нас є а в квадраті, тобто воно є, вміщається як множник і а у а в п'ятій, і у а в квадраті. Виносимо його за дужку. Отримуємо а в квадраті, а в п'ятій поділити на а в квадраті. Це ми робимо в голові. Виходить а в кубі, і замість а в квадраті в нас залишається одиничка, бо а в квадраті поділити на а в квадраті буде один. Шостий приклад. дванадцять х в квадраті Y мінус три ікс y. Так, ще раз, два, шостий приклад. дванадцять, дванадцять, дванадцять х в квадраті y відняти три ікс y. Спільним у нас є три х і y, тобто виносимо три ікс y за дужки. У дужках залишається з першого компонента чотири ікс, з другого компонента одиничка. Окей? І сьомий приклад. двадцять один а в квадраті b додати двадцять вісім а б в квадраті. Що ми робимо? Тут у нас спільним є число сім, двадцять один ділиться на сім і двадцять вісім ділиться на сім. Також А і також Б. Тобто за дужки ми виносимо сім а б, в дужках залишається три а з першого компонента і додати чотири б з другого компонента. Так, і тепер перейдемо до наступних завдань. Восьме завдання. Мінус три ікс у шостій додати дванадцять ікс у дванадцятій. Так, тут спільним є мінус три ікс в шостій. Я так його і запишу. Мінус три ікс в шостій. Зверніть увагу. Мінус три ікс в шостій, да? І з першого ось цього компонента залишається тільки одиничка, а із цього другого я ділю дванадцять поділити на мінус три, в мене виходить мінус чотири, тобто в мене вийде мінус чотири, і х дванадцять я ділю на х в шостій, у мене вийде х в шостій, да? Тобто мінус чотири х в шостій.
Зітру тут все. Дев'ятий приклад. чотири а в квадраті відняти вісім а в кубі, додати дванадцять а в четвертій, виношу за дужки чотири а в квадраті. Перший в мене компонент залишиться один, другий в мене залишиться два а, і третій залишиться три а в квадраті. Десятий приклад. шість м в кубі n в квадраті, додати дев'ять м в квадраті n, відняти вісімнадцять м н в квадраті. Знову дивлюся, що в них спільного. Спільного в них шість, спільного в них m і спільного в них n. Перший компонент, ділю його на шість ем ен, в мене залишається один, я його не пишу, m в квадраті і n, m в квадраті і n я записую. Далі. А от і не шість, а от і три. Тому що зараз, зараз я так зітру, щоб не стерти все інше. Тому що тут у нас дев'ять, і дев'ять не ділиться на шість. Да? Воно ділиться, але не націло. Візьму три. Отут в мене залишиться два, отут в мене залишиться три м, і від третього компонента в мене залишиться мінус шість ен. Одинадцятий приклад. Одинадцятий приклад. двадцять шість ікс в кубі відняти чотирнадцять ікс в квадраті y, додати вісім ікс в квадраті. Дивлюся, що в них спільного. Спільного в них точно два, тому що двадцять шість ділиться на два, чотирнадцять ділиться на два і вісім ділиться на два. чотири вже я взяти не можу. Тобто два я беру. Тепер х у них в квадраті є спільний, тобто виношу я два х квадраті. Тепер ділю. двадцять шість поділити на два залишається тринадцять, х в кубі поділити на х квадраті залишається х.
чотирнадцять поділити на два буде сім, мінус чотирнадцять поділити на два буде мінус сім. І х в квадраті прибирається, залишається просто y. І вісім поділити на два буде чотири. І х в квадраті зовсім прибирається, тобто залишається тільки чотири. Дванадцятий приклад. Мінус п'ятнадцять а в кубі b в квадраті c відняти десять а в квадраті b в квадраті c в квадраті, відняти п'ять а b в квадраті c в кубі. Знову дивлюся, що в них спільного, бачу, що спільного мінус п'ять. Далі в них спільне також А, також спільне b у квадраті і також спільне c. Виношу. Ділю мінус п'ятнадцять на мінус п'ять, отримую три. А в кубі ділю на А, отримую А в квадраті. Б в квадраті ділю на Б в квадраті, отримую нічого. С ділю на С, знову отримую нічого. Тобто три а в квадраті – це те, що залишилось від першого компонента. Далі в мене буде плюс, тому що мінус десять поділити на мінус п'ять сто відсотків дає плюс, і це в мене буде два. Далі а в квадраті поділити на а, це отримали просто а. Б в квадраті скоротилося, це в квадраті поділити на це, отримали просто це. І так само у нас залишилося а б в квадраті. Скоротилося з останнього компонента, мінус п'ять на мінус п'ять дало одиничку, і це в кубі поділити на це залишилось тільки це у квадраті.